Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати старенький дебелий апаратець Hitachi W200. Десь років 5 назад я вам показував його молодшого брата W160. Візуально вони однакові, але по кишкам є різниці. 160 версія то напівміст, цей у нас повний міст. Це знаєте, як воно в житті, що більшість населення — це жертви реклами, жертви телевізора. Йому прокрутили по рекламі, що от тобі потрібно відро. І він ходить як зомбі. Мені потрібно відро, мені потрібно відро. Там мені ще по акції ще й виварку в нагрузку дадуть. Хоча розібратися ж, нахрен тобі відро, у тебе є нормальний апарат. Ну ще знаєте, що поки він працює, він ще ходить. Потім десь щось не так поламалось, він його бігом на OLX тащить і побіг за відром. Все, у нього є железний аргумент купити відро. Так оце і з цим апаратиком. В общем, дядько його взяв поламаним, тобто транзистор вже випаяв. Тобто, ну, в цьому апаратику їх тут <laughs> не два і не чотири, <laughs> їх тут 8. Прикиньте, 200 амперний апаратець, 8 транзисторів IGBT. Тобто це, ну, просто лють. І діодів на виході тут у нас, дивіться, раз, два, три, чотири, 8 діодів. Єдине, що, звісно, хтось тут змародьорив вентилятор. Він тут досить крутий і досить дорогий. Ну, нічого, я думаю, що ми знайдемо. Звісно, ну, от <laughs> як ти умним назовеш таку людину, яка продає такий апаратець? Цей би апаратець зараз коштував би, наверное, тисяч 30. Це, якщо хто раніше мене дивився, то це тут дані різняться. То це або завод Хемві, або завод Hanker Electric. Такі самі були Єсаби, Hitachi були. І ще пара-тройка апаратів було. Тобто це досить-досить круті апарати. Блін, ну, <laughs> стрельнув транзистор, він побіг його продавати. Ну, чим ти думав? Зараз такого апарату, ну, не знайдеш ти. Ну, я не знаю, з яким можна порівнювати. Це просто, ну, тим більше ми бачимо, що він досить так зашвиганий, то явно він у нього стояв, він ним працював. Ти ж знаєш, як працює цей апарат. Це, <laughs> як пам'ятаєте, я вам колись розказував, був у мене випадок з одним сантехніком. Приносить мені старий титанчик, каже, відремонтуй мені його, бо я, каже, вже купляю, каже, третю нову зварку, воно все очко. Я, каже, не варю, я мучаюсь. От титанчик, каже, ну просто сам варив. Так оце і цей апаратець. Нахрена ти його продав? Ну, Це його діло. Ми його відремонтуємо, і буде ним користуватись новий власник. Причому він якось по-дурному здох. От дивіться. Отут заходить 220. Тобто, от, бачимо, да? 220 з пакетника. Причому дивіться, як тут по-крутому. Не кнопочка одноразова, тут пакетник, все серйозно. Через пакетник заходить фільтр живлення. І от там от щось вигоріло. То ли тут кондьор був, то ли тут волога попала. Тобто отут якась дрянь горіла, пшикнула на ланцюги драйвера, десь щось достало і вилетіло оця пара транзисторів, друга пара транзисторів, і ще там знизу я ще не дивився. Ну, понятно, що треба буде міняти всі 8 транзисторів. Тут, виходить, стояло 8 штук транзисторів 30 амперних Infineon. Окремо 30 амперні для нього ніхто заказувати не буде. У мене кругом ставляться або 40 амперні, або 60 амперні. Тому ми на цей апарат будемо ставити 40 амперні. Ну, це навіть в плюс буде. Причому, знаєте, оцей виробник, він навіть трохи він поскромнічав. Отут у нього лейбочка затерта, але трохи видно. Дивіться. Тобто 200 ампер — це 25% робочого циклу. Ну як же ж 25? Тут веса, я не знаю, тут, блін, тут кілограм 10 оце апаратець по сучасним меркам, от з цієї маси деталей, з цієї маси радіаторів, конденсаторів, можна 5 сучасних балалайок зібрати. Як 25% робочий цикл? Ну тут, блін, на мій погляд, тут 200 амперами можна цілу смену жарити, і ти його в аварію, ти його хрен загониш. Блок живлення, он, все залито герметиком. Ну, такий він силиконовий, тобто можна, в принципі, все одідрати. Тобто ніяка пилюка, ланцюги драйвера, все залито, дивіться вон там. Оце тут у нас такі зборки для розкачки трансу. Також все залито. Ну, тут щось, бачите, щось пшикнуло тут. От хто б мог подумати, що тут може пшикнути? Я навіть не уявляю. Ну, конденсатор, ну, пшикнув і пшикнув. Як так, що аж он дирки в платі? Тобто там явно дуга була. І достало ножок резисторів і вилетіло. Така у нас тут платка керування. Ну, по елементам я вам в попередньому відео розказував про такий апаратець. Тобто сама та платка керування, вона така сама.
SG3525 у нас тут. Шимочка. Тут в драйверах колосальний запас. Я не знаю, для чого так зроблено. То що сам то апарат уже виконаний в SMD виконанні. Дивіться, у нас такі дебелі резистори в драйверах стоять. Транзистори стоять біполярні BD136. Це повний наш аналог нашого КТ-814. Ну, де ж ти його зараз візьмеш? Тому ставимо те, що тут і стояло. Причому, от пригадую я з цієї фабрики Хелві, і ще до мене приїжджав апаратіс турецький, Аскайнак. В цих апаратах я ставив транзистори 8550, і воно ходило аж бігом. Тобто це той самий апаратець. Отак вони виглядали. Довго я коливався, ставити ці контрацептиви чи ні. Ну, з ними, звісно, такий вигляд закончений. Красивенько, все ладненько. Ну вони ж, гади, далеко транзистори поставили від плати. Якщо б це був транзистор Fairchild, вообще б ножки б не достали б. Впаюєш, тут дивіться, тут еле-еле там на пів міліметра ножка виступає. То це про що каже? Це каже про те, що треба нам гарантовано, щоб транзистор був з цієї сторони нормально пропаяний. А як же ти його пропаяєш, коли ці гандончики стоять? Я вже почав робити отак, от, дивіться. Думаю, ті дорожки, які мені гарантовано треба пропаяти, вже вирізати почав. Ну, блін, ну це ж порнографія. В общем, возився, возився і прийняв рішення, запаяю по класиці так, все нормально там пропаяю, промию, засиліконю, може, не так красиво буде, але зато я буду знати, що там воно все пропаяне. Тим більше тут попередній майстер, який випаював, то там пістони повиривав, знову ж таки, тут і грій не грій, припой вже без пістона сюди не протече. А от транзистори драйверов при заміні я наоборот трохи підняв, щоб було хорошо видно, вони пропаялись чи ні, і якщо ні, то з цієї сторони їх також пропаять, бо половина дорожок тут. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, Шостий, сьомий і восьмий. З вентилятором тут загвоздочка получилась. В общем, вентилятор товщиною 25 мм мені б не хотілося б ставити. А 38 він на 5 мм от не сідає. Тобто задня кришка от трохи упирається в плату в радіатор, от 5 мм от зовсім трошки не вистачає. Що я придумав? Беремо 38 вентилятор, я його тут виміряв. Оце дивіться, це 6 мм, оце до крильчатки. Це перший момент. І другий момент. Отут на кришці, тут виступ. Тут тіло, якщо по отворам дивитися, тіло 7 мм. Тобто ми тут зрізаємо, ставимо на циркулярку фрезу по металу і чик. І оці ось десь 4 мм ми зрізаємо. То що у нас кріплення ж по ту сторону. А тут ми беремо ручний фрезер, концеву фрезу і вифрезеровуємо. Ну, кажуть же ж там хейтери, що там село, совхоз, ну треба ж соответствовать. Та й тим більше у мене он же ж столярне минуле добре є. Наследие. Бачите? Це всім євродрочерам на заметочку. Був у нас свій інструмент, ніякий там ні под'єбоші, ні макітри, ні тим більш всякий відрохлам не був потрібен. Все було своє. І дивіться, це скільки, виходить, йому вже. 24 роки, і воно працює. У мене весь інструмент нашого виробника. Та йому взагалі вентилятор не потрібен. Зараз оце я мучаю. З такою масою радіаторів навалюю йому повністю, дивіться, 200 ампер. А він так еле-еле теплий, і то тільки отут діодна секція. Знаєте, що ми зробимо? Давайте, наверное, візьмемо термодатчик десь так градусів на 50. Отут поставимо, сама дальня точка від вентилятора. Зробимо десь так Ом, наверное, через 100 будемо давати напругу на вентилятор, щоб він так трошки-трошки крутився. Потім, як до 50 догрівається, буде включатися на повну. Хоча, конечно, з такою масою, ну, блін, я думаю, ми його хрен прогріємо. Ха, тут прямо отвір з різьбою є. Челентано прямо як знав, що я буду термодатчик ставити. Беремо кронштейн з 805-го транзистора. Притягуємо туди, і вообще буде все по заводу.
І там он залишається ще тіло 2 мм. Я думаю, нормально. Навіть зазор вийшло зробити 2 мм. Щоб нічого там не торкалось, не чиркало, не торохтіло. А що це таке за європейський ввод? Це називається віники, да? Я і зразу не побачив. Це ж я з кришки все знімав, коли з нею працював. Пакетник, кабель це ось. Кабель тут, скажу, що не мінявся. Тут он нормально клемнички зробили. Ну а тут, звісно, ну да, це європейський рівень, без питань. Отак от. Вийшло навіть тихіше фірми. Фірмовий вентилятор у нас був 25-й, споживав пів ампера. Цей же у нас більший і споживає 0,3 ампера. Тобто у нього лопасті більше, не стільки треба струму споживати, щоб проганяти той воздушний поток навіть більше. Мало того, це ж у нас працює він зараз через резистор 100 Ом. Ось він там споживає десь там 0,00, вообще там понти. Можна було б іще тихіше зробити, якби резистор поставити 150 Ом. Ну, не було у мене. І того, який у нас тепер алгоритм? Оце ми включили, він такий невеличкий воздушний поток нам створює. Догріваємо секцію діодів до отметочки 50 градусів, включається вентиль на повну. На виході десь 15 вольт, да? Тобто це у нас тут присутній режим ВРД. Так, мінімальний струм 26 вольт, 20 ампер. Ставимо отметочку 40. 26 вольт, есть 40 ампер. Ставим отметочку 70. 26 вольт, ну, у меня десь 75 ампер. Ставим отметочку 100. 24 вольта, есть 100 ампер. Ставим отметочку 130, 26 вольт, 140 ампер. Ставим отметочку 160, 26 вольт, 180 ампер. Ставим максимум. І максимум у нас получився аж 220 ампер. Давайте ще його замкнемо. Подивимося, як він зреагує. Отак от. Довгенький антизаліпчик. Тепер давайте його замкнемо і трохи погріємо. В смысле, нагрузимо баластом. Догріємо його до 50 градусів чи ні? Це ж якби на дворі жара була. А так, конечно, навряд ли. Ну, давайте погріємо.
Просто цікаво самому. Так що кому лініво, можете перемотати, конечно. Що вони нам там писали? 25% робочий цикл на 200 амперах. Ну от ми жмем, от чітко 220, щоб не казали, що я тут щось придумав. Так, уже трошки тепленьким дує. Я думаю, літом би ми його швидше прогріли. Ти диви, який впертий. Уже баклажки починають здуватися. У мене над баластом полочка, і там баклажки з маслом, з краскою. Уже он дуться починають падати, то що їх уже гріє, тут уже баласт кипить. А він все не хоче грітись. О, миша побігла. А де ж мої коти? Десь уже мишу пригрів в баласті. А коти сплять. Ладно, хрен з ним. Давайте варить, бо чую, що ми будемо довго очікувати. Так, давайте соточка і електродик троечка у воні.
Есть. Ставим отметочку 130. Есть. Ставим отметочку 160 и переходим на четверочку. Ставим максимум. Ти диви, невже нагріли? Я вже не ждав. Ну, давайте підождемо уже, скільки йому часу потребується на охолодження. Маса, звісно, там радіаторів дуже велика. Її попробуй прогрій. Ну і остудить теж якийсь час потребується. Ну, подивимося. Це ж ми як його мучили, а догріли тільки до 50 градусів. А у нас там зазорчик, по-моєму, аж до 95. Так що ніяких тут не 25%, то вони зовсім-зовсім поскромнічали. Я думаю, що четверочкою можна жарити. Та яку четверочку? 220 ампер це вже п'ятерка. Це можна жарити вже на максималках. По входу у нас там два діодних моста полтинники стоять, на воді пакетник тут. Ну, я не знаю, що тут може здохнути. Вилка згоріть, разве що може. А так тут сам апаратець, звісно, заслуговує уваги. Ну, бачите, не дуже то він довго і себе охолоджував. Ну, все, в принципі, хай всім щастить. До нових зустрічей.